Курсанти-артилеристи Національної академії сухопутних військ тренуються на навчальних полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки.
Ми виконували вогневе завдання у складі мінометної батареї. Я перебував на посаді старшого офіцера батареї, отримав команду з командно-спостережного пункту та передавав її на міномети. Особисто моє завдання – це керувати мінометною батареєю на вогневій позиції.
Робота зі знищення цілей починається задовго до моменту ведення вогню. Спершу курсанти вчаться маскуватися і приховано перебувати в районі очікування.
Ми зайняли район очікування. Курсанти, говорю, в готовності для зайняття командно-спостережних пунктів. Після того, як будуть розвідані цілі, подається команда командирам батареї на зайняття вогневих позицій і ураження цілі. Курсанти відпрацювали добре. Тут знаходиться у нас черговий міномет. Техніка знаходиться в самому районі очікування. Він замаскований, як бачите, його не видно.
Після отримання бойового завдання колона мінометної батареї висувається до вогневих позицій та командно-спостережного пункту. Тут курсанти повинні швидко і правильно перевести озброєння у похідне положення. Під час руху відпрацьовується чимало ввідних, зокрема і потрапляння у засідку ворожих диверсійних груп та евакуація поранених з місця бою.
Тільки що ми в складі мінометної батареї здійснювали марш в район вогневих позицій. В ході цього маршу на нас був здійснений напад противника з застосуванням хімічної зброї. В ході цієї операції у нас було троє поранених. Слава Богу, що серйозних ушкоджень не було. Поранені були відведені в місця, там, де менше небезпека, та погружені на броню.
Далі розгортання на вогневих позиціях та підготовка до ведення вогню.
Кожного разу у нас розрахунки змінюються. На минулих стрільбах відстрілялись всі майже на оцінку відмінно, влучили в ціль з першого або з другого пострілу. Розрахунки змінюються для того, щоб кожен зміг себе спробувати на новій посаді.
Викладачі зазначають, курсанти в полях викладаються на повну.
Рівень знань на сьогоднішній день для них, як для курсантів другого курсу, я вважаю, що досить достатній. Тобто посаду командира взвода, можна сказати, що вони вже опанували і в потрібний момент з нею справляться.
Владислав Назаркевич, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.